Містичні обереги проти війни. У фортечних стінах бастіону знову спалахнуло полум'я горну. Тут, під шепіт столітнього міха, івано-франківський ливарник Всеволод Бажалук взявся виливати гуцульські згарди. Майстер зізнається, сам він не горянин, однак дуже довго жив поміж карпатського люду. Відтак певен, магічні амулети, які цей народ створював здавна, наділені особливою силою Божого захисту. Тож, відтворюючи прадавню технологію, кожного разу стає до живого металу з молитвою.
Воно на деревному вугіллі насправді ковалі працювали, я працюю на коксі, трохи легше, можна на деревному так само. Димається, це називається димати. Та? Зараз невідомо, що буде, якби так, відільється чи ні, все одному Богу відомо. Не відільється, значить відільється завтра, деякі роблю сам. І ця мене просто вразила, це та, яка вразила мене з самого початку, коли я книжку побачив. Ось ця згарда. По-перше, тут Ісус, ну він не канонічний, то деякі священники навіть відмовляються його освячувати. Ну, а деякі святять. Він, дивіться, він радісний. Він радісний, він якби обнімає всіх.
Зазвичай, каже майстер, магічні обереги виливає наодинці, та цього разу вирішив порушити давній ритуал і представити містерію народження металу на загал задля благородної мети. Цей майстер-клас започатковує акцію зі збору грошей для українських військових, котрі захищають кордони на сході. Мовляв, настав час перетворити містичний захист у цілком реальний – бронежилети та каски.
Це є хрест, а хрест для віруючої людини це є оберіг. І тому я, тим більше, це для такої благої мети ця акція. І я думаю, що це нам допоможе. А особливо об'єднання людей для такої акції, це, звичайно, що поможе.
Насправді кожна річ, яку робить людина, та енергія, яку вона туди вкладає, уже має певні сили, чи то захисту, чи ще чогось. І, можливо, і насправді і згарди, які виливали гуцули, які зараз пробують на цій акції вилити, можливо, і мають певну силу.
Розпродуватимуть гуцульські амулети упродовж тижня, а відтак на виручені кошти придбають бронежилети найвищого класу та необхідні речі для батальйону «Айдар», де поряд із іншими добровольцями наразі несуть службу й івано-франківці Петро Шкутяк і Андрій Грималюк. Між тим, на кожен захисний жилет, який відправлять у зону АТО, ливарник обіцяє прикріпити ще й давній оберіг.